Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Рада вітати вас на курсі «Мистецтво». З попередніх уроків ви вже багато дізнались про мистецтво реалізму. Ми познайомились із живописом цього періоду, але як проявив себе реалізм в інших видах мистецтва, наприклад, у музиці? А ще, чому відомий італійський композитор Джакомо Пуччіні завдячує успіхом своєї опери українській співачці Соломії Крушельницькій? Пропоную невідкладно це з'ясувати. Уперед! Для початку пригадаємо, що таке реалізм. Це напрям у мистецтві 19 століття, представники якого звертались до зображення дійсності, життя простих людей і висвітлювали соціально важливі теми. Виникає у Франції на зміну романтизмові та проявляється у різних видах мистецтва. У музиці реалізм яскраво представлений в оперному жанрі. Опера – це синтетичний жанр, який поєднує у собі інструментальну та вокальну музику, хореографію, поезію, сценографію, театральне та образотворче мистецтво. Саме в оперному жанрі завдяки можливості наочно втілювати художні образи та деталізовано передавати зміст лібрето, композитори змогли надзвичайно яскраво проілюструвати ідеї реалізму. Музичний реалізм приходить на зміну романтизму. Як ми вже знаємо, зміна мистецького стилю завжди відбувається поступово. Саме тому у деяких роботах митців-романтиків, написаних у пізній період творчості, можна простежити риси реалізму. Наприклад, у пізніх операх італійського композитора Джузеппе Верді, з музикою якого ми познайомилися, коли говорили про романтизм. Проте першим музичним твором, який повною мірою має риси реалізму, вважається опера французького композитора Жоржа Бізе «Кармен». Композитор хотів створити твір, який би відповідав вимогам часу та панівним настроям у суспільстві. Насамперед Бізе прагнув до демократизації оперного мистецтва. Саме це його бажання позбутися театральних штампів та умовностей втілилось в опері «Кармен». Вперше на французькій сцені героями опери виступили представники нижчих класів – робітниця сигарної фабрики і звичайний солдат. До «Кармен» головні герої серйозної опери завжди повинні були мати шляхетне походження, красиво страждати та навіть померти заради великої мети.
У «Кармен» Бізе відходить від цих обов'язкових рис та надзвичайно правдиво розкриває переживання й пристрасті, що вирували у ті часи між людьми нешляхетного походження. В опері втілений іспанський національний музичний колорит, багатоплановість і розмаїття народних сцен, напружений та драматичний перебіг подій.
Tout autour de toi, vite, vite, il vient, s'en va, puis il revient, et tu crois le tenir, il t'évite, tu crois l'éviter, il te tient. L'amour, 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 l'amour.
Коли «Кармен» у 1875 році вперше продемонстрували в театрі Опера Комік, публіка не сприйняла її належним чином. Адже ніхто з глядачів не помітив на сцені ані шляхетних персонажів, ані вишуканих чи витончених стосунків між закоханими. В ній було все те, що раніше не зображали з подібним натуралізмом – пристрасті, ревнощі, зрада та навіть вбивство через неможливість прийняти відмову жінки. Це було шоком для тодішнього суспільства. Несприйняття нової опери і обурення публіки підтримала і тодішня преса. Газети друкували статті, де оперу називали соціальним сміттєзвалищем.
C'est la fête du courage, c'est la fête des gens de cœur. En garde, à vous, toréador, en garde, toréador, toréador. Oui, songe bien, oui, songe encore et loin de te regard.
На жаль, опера була визнана шедевром реалізму лише після смерті автора. Сьогодні цей твір наявний у репертуарі всіх провідних театрів та є однією з найвідоміших опер світу. В ній підіймається ряд важливих питань: непідробність почуттів, соціальна нерівність, справжність життя простих людей, право на вибір свого життєвого шляху. Минулого уроку ми вже познайомились із тим, як розвивався реалізм в Італії, а саме виокремився в напрям веризм. Композитори-веристи, так само як і художники, прагнули зробити музичне мистецтво дієвим інструментом для зображення поширених соціально-психологічних конфліктів у суспільстві. Вони хотіли показати життя без умовностей, які раніше використовувалися в оперному жанрі. Саме в опері композитори-веристи досягають справжньої правдивості вислову та надзвичайно точно втілюють свої ідеї в життя.
Сюжети для своїх робіт композитори черпають з творчості письменників-веристів, а ті своєю чергою беруть за основу газетні історії. Тобто всі сюжетні лінії веристів не вигадані, а цілком реальні. До того ж, митці по-новаторськи підходять не тільки до тем та сюжетів опер, а й до їх структури. Ці твори найчастіше одноактні, а не трьох- чи чотирьохактні, як це було раніше, навіть у Жоржа Бізе. Веристи пишуть камерні опери з чіткою драматургією. Композитори прибирають другорядних персонажів та залишають мінімальну кількість головних героїв. Все це зроблено для того, щоб сюжет був простим та зрозумілим кожному. Арії персонажів короткі та позбавлені надмірностей. А ще для досягнення максимальної правдоподібності італійська мова в цих операх насичена діалектизмами та говірками, характерними для певного регіону. Найяскравішими представниками веризму у музиці є П'єтро Масканьї, Руджело Леонкавалло та Джакомо Пуччіні. Опера П'єтро Масканьї «Сільська честь», створена в 1890 році за новелою Джованні Верга, розповідає нам про яскраві перипетії Великоднього дня в невеличкому селі на острові Сицилія. Кохання, ревнощі, зради та серенади під вікном – яскраві реалії справжньої італійської пристрасті. Найвідоміша опера Руджело Леонкавалло «Паяци» або «Блазні». У цьому творі композитор змальовує життя мандрівних акторів. Тут глядач може ніби зазирнути у реальне життя людей, яких зазвичай бачить на сцені веселими, грайливими, завжди усміхненими. Проте насправді вони переживають глибокі почуття, страждають та змушені ховати біль під маскою.
Vesti la giubba e la faccia in farina, la gente paga e ridere vuole qua. Se Arlecchino ti ne vola colombina, Ridi, pagliaccio, e ognuno applaudirà.
Створенню однієї із найвідоміших опер у світі ми також завдячуємо композиторові-веристу Джакомо Пуччіні. «Мадам Батерфляй» – опера за мотивами драми Давида Беласко «Гейша». Ця історія про японку Чіо Чіо Сан зачіпає важливі теми соціальної нерівності та відмінності різних культур. Актуально та сучасно представлена у творі складність переходу поглядів дівчини від традиційності японських звичаїв до відкритості та демократичності американської культури. Пуччіні довго вагався, кому довірити партію Чіо Чіо Сан, і обрав не ту солістку. Попри впевненість композитора, що прем'єра пройде з успіхом, публіка зовсім не сприйняла її. Це було страшним ударом для Пуччіні. Лише через деякий час друзям композитора вдалося переконати його, що варто спробувати показати оперу з іншою солісткою. Цього разу за партію взялась українська оперна співачка Соломія Крушельницька. Завдяки її вокальній майстерності та чуттєвості опера прозвучала зовсім по-іншому та спричинила справжній фурор. Саме так українка Соломія Крушельницька врятувала не тільки оперу «Мадам Батерфляй», а й репутацію на той час вже прославленого композитора. До речі, не тільки Соломія Крушельницька серед всіх українців причетна до мистецтва реалізму. Композитор Микола Аркас написав оперу на вже відомий нам з минулого уроку сюжет поеми та картини Тараса Шевченка «Катерина». Ця опера була написана Миколою Аркасом у 1891 році, але впродовж 5 років рукопис не міг пройти перевірки цензурних відомств панівної на той час російської влади. Лише у 1897 році опера вийшла у світ на батьківщині Аркаса у Миколаєві. На обкладинці видання стояло лише ім'я Тараса Шевченка. Автор музики був прихований. При створенні партитури Микола Миколайович обробив близько 400 українських народних пісень, які вони разом з дружиною збирали, відвідуючи села Миколаївщини та Полтавщини.
Партії головних героїв Микола Аркас наділив характерною для української пісенності виразною мелодійністю. Хорові сцени побудовано на народних мелодіях, що позначає їх особливим колоритом. Отож, підсумуємо. У музиці реалізм яскраво представлений в оперному жанрі. Опера поєднує у собі інструментальну та вокальну музику, хореографію, поезію, сценографію, театральне та образотворче мистецтво. Характерними рисами опери реалізму є звернення до сюжетів, які ілюструють життя простих людей, яскраве, правдиве вираження емоцій та почуттів, втілення сцен життя народу, напружений та драматичний перебіг подій. Оперне мистецтво реалізму відкрило глядачеві можливість для переживань почуттів та емоцій, ще досі незвіданих. Це новий крок до переосмислення життя та багатьох соціальних проблем, що панували на той час у суспільстві. Насправді ці питання і досі залишаються актуальними та важливими. Саме тому опери, які ми з вами сьогодні розглянули, і досі складають репертуар найбільших театрів світу. За можливості обов'язково обери твір, який тобі найбільше до вподоби, та переглянь у повному обсязі в оперному театрі або онлайн. До зустрічі!